Триває сімсот дев'яносто сьома доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яка ситуація у тилу, зокрема у Кременчуцькій громаді і на Полтавщині? Про все це у випуску «Наш час». Вітаю. Далі поговоримо про таке. Про фейки, ймовірність паводків у районі та про особливість великодніх заходів під час воєнного стану – важливі теми від голови Кременчуцької районної військової адміністрації. Був справжнім фронтовим командиром на полі бою. У міському палаці культури попрощалися із Михайлом Войтком. Про трансформацію системи викладання початкової військової підготовки у Кременчуці. Сьогодні зранку у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації відбувся традиційний брифінг керманича району для журналістів. Про що говорили, вже готовий вам доповісти наш Євген Бодаква.
Серед першого, про що йшлося під час брифінгу, так то спростування очільником К Р В А інформації, яку останніми днями розганяють у соцмережах, про нібито відселення мешканців Кременчуцького району через весняний паводок. Зі слів керманича району, нині дійсно є певне підвищення рівня води, а проте хвилюватися не варто.
Ця інформація фейкова, вона не відповідає дійсності. Як приклад можу сказати, що близько двох тижнів тому ми проводили нараду за участю керівництва ГЕС, за участю всіх керівників територіальних громад Кременчуцького району. Увага акцентувалася на тому, що рівень води відповідає всім нормам. І навіть якщо буде паводка ситуація, вона може бути повторитися, може рівень прошлого року. Але ні в коїм разі не вірте слухам і інформації, яка розповсюджується не з офіційних джерел. Сьогодні на ранок верхній б'єф чуть приспав і рівень води становить вісімдесят один метр сімнадцять сантиметрів. З нижньої частини Дніпра, там де розташоване місто Кременчуг, Кам'яні Потоки, Горішні Плавні, рівень води дещо збільшився і становить шістдесят п'ять метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. Але все це в межах норми.
Водночас відреагував пан Лєнік і на інформацію, яка гуляє по мережі, нібито від Де Ес Ен Ес, стосовно ймовірних ракетних обстрілів Кременчуцької ГЕС і катастрофічних наслідків.
Всі ми можемо спостерігати. От десь місяць тому були якісь провідці, писали, що вони щось там підозрюють. Потім якісь фейкові новини, що Де Ес Ен Ес попереджає, що буде ракетний удар. Ще раз повторюю, наша ГЕС може витримати пряме ядерне влучення. Це було озвучено на всіх офіційних каналах, підтверджено працівниками і керівництвом Укргідроенерго. Ну, сюди було Будували в шістдесятих роках, і вона розрахована на те, щоб витримати ядерний удар. Тому, будь ласка, не вірте ніяким фейковим слухам.
Цікавили журналісти у очільника Р В А і стосовно проведення великодніх свят у місті та районі. Як пролунало, якихось змін від проведення минулорічних святкувань в умовах війни очікувати не варто.
Комендантська година не змінюється. Наразі вона триває з дванадцятої години ночі до четвертої години ранку. І як показала практика проведення Великодніх свят за минулі військові роки, то якщо служба розпочинається о дванадцятій годині, то охочі люди можуть зайти в храм, але повинні будуть перебувати там до четвертої години ранку, до закінчення комендантської години. Під час Великодних свят будуть посилені патрулі на території всього району. І сподіваємося, що Великдень пройде в нас в тихій атмосфері.
Наостанок брифінгу керманич Р В А повідав про візит до Кременчука другого травня представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини, головною метою якого буде перевірка питань захисту прав дітей у Кременчуцькому районі.
За невиконання яких нововведень у П Д Р водіям загрожуватиме штраф і який, що знову будують на площі Перемоги. Про це і не тільки до вашої уваги у нашій традиційній рубриці «Бліц новини». Полтавщина передала допомогу Харківщині. Її із середини квітня збирали всі райони нашого регіону, соціально відповідальний бізнес і мешканці області.
Приїхали на Харківщину, передаємо тридцять п'ять генераторів різної потужності, павербанки, зарядні пристрої, ліхтарики, близько двох тисяч літрів пального. Ці речі нагальна потреба, їх отримують сім громад Харківщини. Ворог продовжує руйнувати критичну інфраструктуру, намагається знищити життя на цих територіях. Зі свого боку посилюємо допомогу нашим людям, консолідуємо зусилля заради відновлення. Я дякую всім, хто відгукнувся та підтримав. Долучилися всі райони Полтавщини, соціально відповідальний бізнес, навіть звичайні мешканці області. Внесок кожного вагомий. Разом ми сила. Разом до перемоги. Слава Україні!
З першого травня набувають чинності правки до правил дорожнього руху, згідно із якими водії мають їздити з включеним ближнім світлом фар або ходовими вогнями за межами населених пунктів завжди, а не по сезону. У разі відсутності ходових вогнів у конструкції транспортного засобу авто має рухатися з увімкненим ближнім світлом фар. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі від чотирьохсот двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Упродовж наступних місяців на магістральних мережах Кременчука та альтернативних джерелах тепла триватимуть ремонтні роботи. Про це повідомляють на сторінці «Полтава Теплоенерго» у Фейсбуці. За цей час відновлюватимуть працездатність установок та устаткування, замінюватимуть окремі їх частини, оновлюватимуть ділянки трубопроводів тощо. За підсумками гідравлічних випробувань у нагірній частині Кременчука, які тривали із десятого По дванадцяте квітня було виявлено дев'ять дефектів. Чотири з них ремонтні бригади Полтаватеплоенерго вже усунули, зазначено у повідомленні. Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища правоохоронці виявили браконьєра зі ста п'ятдесятьма кілограмами риби та понад восьмистами метрами сіток. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять близько двох з половиною мільйонів гривень. Тривають слідчі дії. Протягом минулої доби рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували три пожежі в природних екосистемах, що виникли на території Кременчуцького району. Загалом знищено сухої рослинності на площі чотири гектари. Причину виникнення пожеж встановлюють. Кому війна і безпека громадян, а кому бізнес. Замість ковзанки на площі Перемоги навпроти мерії розпочато ремонтні роботи зі встановлення майданчика для ролердрому. Коли він розпочне свою роботу, поки що достеменно невідомо, а проте, як бачите, роботи з його встановлення йдуть повним ходом. Він був справжнім фронтовим командиром, захищав нашу країну ще з часів АТО і не зміг залишатись осторонь після початку великого вторгнення російського агресора на терени України. Сьогодні чимало кременчужан зібрались, аби віддати останню шану нашому герою-земляку. Подробиці з церемонії прощання у матеріалі мого колеги.
І знову кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя-захисника. Так, двадцять четвертого квітня від отриманих поранень помер наш земляк, військовослужбовець Михайло Войтко.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні молодшим сержантом Войтком Михайлом Борисовичем тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох синів. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир відділення зенітного артилерійської обслуги зенітно-артилерійського взводу. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, помер двадцять четвертого квітня від отриманих поранень в міській клінічній лікарні номер шістнадцять міста Дніпро. На жаль, ця страшна війна забирає найкращих з нас. Світла пам'ять герою-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину і кожного із нас.
Михайло – це мій перший чоловік, батько моєго сина. Я йому дуже вдячна за те, що він був в нашому житті. І ми спілкувалися всі ці роки, піддержували гарні стосунки. І він був дуже гарною, чуйною, доброю, відкритою людиною.
І нам тепер всім буде дуже не вистачати. Він служив в АТО багато років, і коли все почалося, це було його особисте рішення, він не вагався ні хвилини. І це для нього було важливо захистити свою родину, свою батьківщину. І не дивлячись на важке поранення, в нього була контузія, в нього втратився практично зір, слух, і він все одно пішов далі захищати нашу батьківщину.
Ага, тобто це ще в АТО він отримав.
Ні, ні, він уже тут, після цього, як почалося повномасштабне наше вторгнення, війна почалася, він отримав контузію, він був в госпіталі в Дніпрі. І після цього все одно він пішов далі захищати нашу батьківщину. Він залишиться назавжди в наших серцях, і я вдячна не тільки йому, а всім хлопцям, які наразі, я не знаю, де вони беруть сили і знаходяться там. Єдине, мабуть, те, що їх тримає, це те, що за ними на їх сім'ї, діти, діти, батьки і країна. І, як він казав, хто, якщо не ми. От це було. І я дуже вдячна і низький всім уклін, просто низький всім уклін. Дуже вдячна.
З Михайлом я познайомився в феврале шестнадцатого года. Мы оба были мобилизованы. Я по четвертой волне, он по пятой. И в тот момент он был моим командиром. Ну вот если были герои Украины, и это не то, что на камеру, вот это вот был герой Украины. Он настолько был порядочный, с ним настолько было, ну, классно служить, за ним вот действительно, он и так огромный, но он и как человек масштабный. И он всегда был командир поля боя, не просто там какой-то полковник на телефоне сделать. Он всегда был со своими бойцами, и все задачи, ну, просто настолько, ну, все его любили. Это был герой Украины.
Велика гарна людина, настоящий воїн, мог воювати, робив все правильно, піклувався за свій личный состав. Людина з великої літери.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щире співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Михайла Войтко. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
І знову маємо трагічну звістку із фронту. Ще дванадцятого лютого героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Афанасенко. У полеглого воїна залишилися батьки та син. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть уже завтра об одинадцятій годині дня у стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику.
Наш випуск триває. Знана у місті Майданівка та громадська діячка Валентина Трофименко вкотре виступила зі зверненням до громади Кременчука та можновладців. Йдеться про скандальні громадські слухання з приводу будівництва нового заводу, на які, за словами активістки, нагнали триста провладних бюджетників у залу, розраховану на сто чоловік.
Я запитую, чи зрозумієте ви, що ви зробили, проголосувавши за виділення землі під будівництво заводу, який буде приносити мільйонерам-корупціонерам доходи, а вам і жителям міста при існуючій поганій екології ще більше її погіршення, а значить хворобу населенню, особливо дітям. Ви взяли на себе відповідальність за всю громаду. Ви зрадили своїх синів і чоловіків, які віддають своє здоров'я і життя за Україну без корупції. Яке місто ви їм готуєте?
На думку пані Трофименко, люди знехтували своїм же правом відстоювати місто та власні інтереси відповідно до закону України про проведення обговорень.
На моє питання Гриценку, чи є там в генплані новий завод ен пе зе, він чітко в мікрофон відповів «Немає», що озвучено присутнім. На наступний день я прийшла до управління архітектури і вияснила, що пунктом номер сім в граф-, в графічному зображенні генплану записано місце заводу по перероб-, по переробці вуглеводної сировини, той же завод ен пе зе. Чому ви даєте владі себе обдурювати? Скажете, що ви не все знали. Так цікавтеся.
Активістка ставить під сумнів законність обговорення, але каже, навіть якщо хтось і візьметься довести незаконність дійства, це буде вкрай складно.
Влада і в суд подавала брехливі документи. Ще є спосіб. По-перше, відчути себе людьми. Ви ж чесні трудівники. По-друге, зібрати підписи, що влада заставила вас прийти і проголосувати незрозуміло за що. Це потрібно зробити заради здоров'я дітей, за тих, хто на війні. Здоров'я вам усім, а будете хворіти, як кажуть, пеняйте на себе. Жаль дітей і фронтовиків.
Насамкінець відзначимо, що сьогодні, тридцятого квітня, відзначаємо День прикордонника України. Саме прикордонники першими давали відсіч окупантам двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ці герої щодня охороняють наш спокій та кордони нашої держави. Вітаємо з професійним святом усіх причетних. На цьому я прощаюся з вами і нагадую, ми виходимо в ефір по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.